Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І радісна новина. Я бачила, як всі раділи, плакали і сміялись. Вот наш Зеленський, он добился. Зараз ми подивимося, що він добився. І так, 50 мільярдів від ЄС. По-перше, це на 4 роки. По-друге, з них 33 – це кредит на умовах. Про що це говорить? 33 мільярди Україна буде віддавати. До цих пір Україні давали просто так. За карі очі, чорні брови, за те, що Зеленський поклав усіх на вуха і тому подібне. Чому він далі не клав усіх на вуха? Довипендрювався. Ну, вже їм, бачите, забагато. І так, далі. 17 – це безповоротна допомога. Але, наголошую, це на 4 роки. Що таке 17 мільярдів, які нададуть на 4 роки? Просто порахуйте, скільки має бюджет України, скільки потрібно щомісяця Україні. І все побачите. І так, як сприйняла наша влада саме цю новину стосовно 50 мільярдів для України на 4 роки? Ну, їм не дуже сподобалося. Не дуже. От. Важкі гроші і довго будуть іти. Ось як. Ось як. Важкі гроші. Тобто, це їх просто так не дають. Не за карі очі, не за чорні брови. Будемо так говорити, ну, не зовсім сподобалось. Тут нема такого аж це, але, <clears throat> ну, скажімо так, зараз я ще докладу, яка була реакція. Замало. Домовлялися більше. Гаразд. Угу, так і є. Замало, домовлялися більше. Якось так. Ну, взагалі-то, це провал Іванович, конкретно вам скажу. Так, це великі гроші, 50 мільярдів, але ви повинні розуміти, що це для України замало, це розтягнуто на 4 роки і з умовами. І так, які будуть дії у нашої влади?
Десь будуть шукати ще гроші. Ну, їм ж немає як красти. Десь будуть шукати, але не у наших цих партнерів. Це не наші партнери, щоб ви розуміли. Для своїх, знову карти показують, для своїх особистих. Їм нема що красти. Тобто, щось треба красти, а нема звідки. Будуть шукати. Тобто, ця карта говорить, що вони будуть зараз кругом оглядатися, розбиратися. От, десь би набрати грошей. І це будуть не наші друзі, щоб ви розуміли. Можу докласти ще. Не зовсім наші друзі. Гаразд. Наступне питання. Наступне питання. Скільки ця влада зробить боргів нам та нашим дітям? Так, зберемо ці карти і будемо дивитися, ще скільки влада, ця, саме ця влада, поки ця є, скільки вони зроблять нам боргів. Ви уявляєте, що це буде, якщо зробити аудит конкретно, куди пішли гроші? Ну, ви і так бачите ці всі корупційні скандали. І так, скільки ця влада ще зробить нам боргів? По повній програмі, щоб ви просто розуміли. Дуже багато. І вони ще будуть просити, бачите, іде десятка. Це дуже багато. Вони будуть видавлювати, витискувати. Ось, Україна, як здихається цю владу, от коли вона здихається цю владу, повірте мені, це буде жесть. Настільки жесть буде. Вони ще будуть жебрати. Вони готові продати Україну кому завгодно. Пропозиції є. Ось. І Китаю, пам'ятаєте, ми розбирали це. Давайте так, на яких умовах будуть ці 33 мільярди? На яких умовах? Ну, умови взагалі-то будуть прийнятні. Умови будуть прийнятні і дуже пом'якшені нам. Але їх треба виконувати. Зараз ми подивимося. Тобто за кожну копійку треба відчитуватися. Чи готова наша влада? Ні, не готова. Ні, не готова і буде уходити як лиш можна. Угу. З цією владою, ну, настільки Відверто скажу, мало не покажеться. Мало не покажеться. Не готова влада робити щось для цього. Тобто, щоб ті умови виконати. І тепер ще запитаю, чи будуть іти ті гроші, які дійсно на умовах. Тому що я не бачу, що вони тут готові робити щось для цього. Чи будуть йти ті гроші? Ну, я тут, ви знаєте, дуже важко. Тут дуже важко. І я так думаю, що там просто таке враження. Так вони будуть іти, але дуже, дуже помало, дуже важко, дуже будуть контролюватися. Все повинно бути настільки прозоро, чисто, що... Але, да, і тут, знаєте, що ще? Ну, дивіться, все краще і кращі карти. Я так думаю, що прийдуть ще більше ревізорів буде, які будуть це все контролювати. Але, ви бачите, тут дуже важко їм будуть ускладнювати роботу. І я не бачу, що влада готова. Ця влада не буде це робити. Тому я не бачу, що тут конкретно щось піде. Тут треба прозорість повинна бути і готовність до співпраці з Заходом. А влада не готова з ними співпрацювати. Їм тільки дай. От тут будуть дуже багато перепон по співпраці з Заходом. Вони захочуть якісь звіти, вони захочуть якісь умови. Умови які? Ви пам'ятаєте, які умови? Євросоюз. Перша цінність – демократія, прозорість, відкритість. Медії повинні знову запрацювати, не переслідувати патріотів і тому подібне. Розумієте, які умови? А влада не готова ці умови виконувати. Буде класти палки в колеса, буде все закривати очі, буде дурочку включати так, як вони зараз це все роблять. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!